Е, Всім добрий день. <clears throat> Там зразу хочеться, <clears throat> ну, просто як кажуть, е, як вам сказати, ну, от друзі там, ділюся інформацією, зі мною діляться вірніше. Там недавно, значить, там жінка зробила кесарево, заплатила заплатила кучу грошей, там, якийсь там професор робив там кесарево. От, щоб там нормально народилася дитина. Ну, дитина народилась нормально. А тепер, а тепер ця родильниця <clears throat> вже місяць мучиться, там запалення йде, е, якісь там, скажімо, процеси йдуть всередині в животі. Вона мучиться, ті розводять руками. Ну що за, е, я не розумію. Я подивився карту там, ну не можна було там в той момент робити кесарево, розумієш? Розумієте? Ну, є космічні закони, є закони природи. Розумієте, в чому річ? Вони хочуть іти і думають, що це так просто все закінчиться. Інші там теж жалуються, бізнес. <laughs> Відкрили бізнес, а він не йде. Я подивився, ну не може він йти, тому що зробили, ну на негативних аспектах все зробили. Думають, що це все, все так, їм там щастить, да? Ну, я не знаю, може там щастить, але повірте, тим, кому щастить, це, це одна тільки десята е, частина населення, розумієте, які дійсно там кармічно заслужили якісь там умови. От. Там, дивишся там, теж зробили операцію. Людина ніяк не може реабілітуватися вже півроку, розумієте, в чому річ? Так добре, що вижила, я подивився. Або дитина там, там не може народитися дитина, вони розлучаються. І там треба подивитися, в чому причина там, розумієте, в чому річ. Астрологія показує по меншій мірі, вона не керує, але вона показує причини, що можна зробити. Розумієте там? Є ж е, різні методи. От, різні методи. От у чому річ. А то звертається там в штучне запліднення, розумієте? Раз, два, три, куча грошей ви- <clears throat> витрачають. Ну, а там же ж, як кажуть, іде поток. Розумієте, в чому річ? Е, Тим аби гроші платили, а результатів немає. Ну, просто, просто якісь таке, якась вакханалія ідіотизму, просто, ну, я не знаю, є ж інструменти космічні. Ні, думаю, що їм так все це просто, ну, кожному своє, як кажуть. Ну, кого Бог, <clears throat> як кажуть, подарував розум, то ті хоч користуються. Кого розум не подарував, вони будуть вічно Вічно ідіотами. Я до того, що, розумієте, є ж інструменти, ні, все одно вони там такі гордині, вони там все знають, вони там, їм там все пощастить. Ладно, поїхали далі. От, а це ж я на там, в травні місяці їздив за кордон там через Польщу, да? Ви розумієте, що, що поляки роблять зараз? От автобус стояв чотири години, чи, чи навіть п'ять, я не пам'ятаю. Просто. Просто стояв, розумієте, перший стояв чотири години чи, чи п'ять, вже не пам'ятаю, поляки не, пропуск... не пропускають. От. Ну от у них така, скажімо, програма. От, чому річ. Бачите, тепер, тепер вони заявляють, що відключили Starlink, а вони, виявляється, оплачували нам Starlink, от, для армії. Розумієте, тепер вони нас всі бандеровців обозвали, що ОУН-УПА це, це бандитська організація, і <laughs> я кажу, тепер вони не будуть. Тепер всіх громадян, які не працюють, ну, які працюють, то ясно, що для Польщі вигідно, всі не працюють, всіх українців будуть виганяти. Вже програма, вже з наступного року, та я не знаю, може і вже і до кінця цього року. Ну, в общем, коротше, я просто не все ж перед що, що творять, розумієте, що річ? Ті Бандера, пам'ятник Бандери поставив, от, от борець, да? Так сказать, здав, щоб його не поляки не повісили, здався ОУН, розумієте, всю організацію партійну здав. <laughs> Да, десять років йому дали за це. Потім до, прийшли німці, до німців приєднався, до Гітлера, там, розумієте, до гітлерівців. Всіх на Україну, есесовців гнав, галичанців, розумієте, поляків цих убивати дітей, жінок накликав. Оце борець, да, там євреїв, оце борець за свободу. <laughs> Німці його заховали в тюрму, от, скажімо, да, з ресторанним харчуванням, щоб ви знали. Я по, і, і чомусь він вижив, да? Чомусь він вижив після тюрми, да? Всіх убивали там, а він вижив. От. Так теж здав всю, всю організацію цих в сорок першому році, хто йому повірив. Так, ну, то есть бандюк, розумієте, есесовець, гітлерівський урод, і йому ще пам'ятник ставить. Поляки, росіяни, всі вже там в Америці, то, в Кан- в Канаді вже теж проти українців настроєні. Запитайте у цих їх родичів, друзів, що в Канаді живуть, їх скоро будуть виганяти там звідти. Такі умови. А то, розумієте, вони герої. Так хочеться іноді матюкнутися, але я не матюкаюсь просто, розумієте? Не люблю. От. А це кругом дітвора матюкається, але зато всі патріоти нахрен. От. Ну, що можна, що можна в такому плані? Уже догралися в політику, розумієте? От у чому річ. Вже скоро доведуть Україну до, до краху. Війну ж Народ не розуміє простий там Галичини там і тут. Що от уявляється, що Богдан Хмельницький то нічого не зробив, да, поляків розгромив <laughs> з козаками, де вони були. Тобто, ну, це галичани, вони там із себе от корчать всі. Грушевського привезли у сімнадцятому році в Київ, там зробили його головою там уряду, розумієте? От. Січові стрільці там здали, розкрили фронт більшовикам, рухнула Україна. А це західноукраїнська армія взагалі без бою денікінцям Київ здала. Ну, тобто, представляєте, кругом. Потім Бандера виявляється, це, це видатний, видатний борець. Ви що, зовсім з глузду з'їхали? Це комусь треба, розумієте, хто керує цим? Підпільна організація, організація, яка це євреїв, щоб Україну поставити на коліна. Ладно, якщо ідіоти, то так Україна і загине з тими. Уже стільки на... Це ж війну наблизили. Росіяни нас ненавидять, бандеровці, поляки нас ненавидять, канадці нас ненавидять. Скоро, скоро взагалі там, не знаю, що буде. Зеленський там наркоман там, розумієте, я не знаю, що за, що за народ у нас. От. Значить, тут почалася кампанія там, от, на Лазаренка зараз, на Тимошенка зараз прям вакханалія такого, скажем, вакханалія, щоб, щоб просто брудом облить. Що от, мол, Лазаренко накрав там, Лазаренко п'ять мільйонів вкрав, тобто, ну, там, там чи десять мільйонів, розумієте, Кучма, а він хоч ці гроші повинен був віддавати Кучмі на перевибори, а він, перед, а він їх вирішив віддати Морозу, пам'ятаєте, там такий був представник там соціалістичної партії на вибори. От. І Кучма його, коротше, в дванадцять годин ночі, його, <laughs> скажімо, із прем'єра перетворив його в нікого. І, і, і прийшлося йому тікати. А між іншим Лазаренко це єдина людина, яка ввела там, коротше, гроші, які перестала оце от світло відключати. Це ж при Лазаренко, розумієте, що говорить? Це ж він все робив. Економіку підня... почав піднімати, от бартер відмінив. От. Ну зато ця вся жидовська вакханалія і кучмовська, розумієте, все Лазаренко бандит. Мільярди, мільярди, мільярди у, у Зеленського, Порошенка, розумієте, там, у Януковича, там всі, там, розумієте, у, у Ющенка борца три з половиною мільярда накрав. От вони патріоти. От Лазаренко, які десять мільйонів там <laughs> Вирішив Морозу передати, а не Кучмі. Він уже герой. Ну що за іді... Просто страшна ідіотизм. На Тимошенка три, три суда Кучма організував і не змогли її довести, що вона крала. А ну зато все кругом це все уроди кричать, що вона крала. Розумієте, в чому річ? Це оцей Григорій Омельченко, оцей придурок. Ви знаєте, що? А він, він що, генерал-лейтенант С Б У. <laughs> Народ просто не знає, що це ж просто урод. Він був, він був підполковником міліції в дев'яностих роках, підполковником міліції, який їздив по тюрмах, він коміс був в цій контрольній комісії там, їздив по тюрмам, збирав податки і платив генералам вищестоящим. Оце його заслуга. Потім він за цей рахунок вліз у Верховну Раду. І тут якраз під Кучму почав працювати, обливаючи брудом і Лазаренка, і, і Тимошенка, що вона така сяка, і це, розумієте, оцей от міліціонер, і ще в С Б У перейшов якось, розумієте, генералом став, розумієте, за що? Що він там в С Б У? А такий патріот він, і тепер на Тимошенка наводить там, значить, тінь, обливає брудом її, що вона і така, і сяка. Хоча хто читав там її програму Тимошенка? То просто здивуйтесь, все, що вона робить, не робила, це все для України. Ні, давайте з газом. Три мільярди з половиною від, від її програми Україна виграла. Мовчать. А вони, а всі кричать, от вона газом задавила Україну. Ющенка задавив з Бойка газом. Ідіоти. Ну, зараз такої вакханалії, як зараз оце от стіна, стінами при ній не було. Почався свинячий грип, і там курячий грип. Що там, в лікарнях, поліклініках стільки було всіх препаратів і, і масок, скільки хоч бери безкоштовно. А що, що Зеленський зробив? Іде пандемія, розумієте? Пропали, пропали всі запаси, ті, що, що Тимошенко зробила. Розумієте, все. Медикаменти, маски, все пропадало. Ну зато герой. Ви, я просто дивуюся, що за народ, розумієте? Дітвору підключають за гроші, які кричать, щоб вона йшла на пенсію. Вони не розуміють, що для них це все робилося. Що почався курячий грип, та потім свинячий, там чи навпаки, я не пам'ятаю. І вона виписала з-за кордону лабораторії для діагностування вірусів. До тепер не було лабораторій. Були бактеріальні лабораторії, але це ж проти вірусу вони не працювали. От п'ять лабораторій по обласним центрам розвели, розумієте, це все її там на Західній Україні, на, на Карпатах вирізали, ці западенці вирізали всі, всі дерева, почалися Ну, почалися, скажімо, ну просто ріки виходили з берегів і зносили ціле село. Вона туди гроші, це ж дефолт наближався, а вона гроші витрачала на те, щоб, щоб їм, як кажуть, допомогти. Ну, правда, там гроші все одно не дійшли, там все розкрали. Розумієте? Все порозкрадали. От Ющенко керував, вже ж керує, Ющенко армією керує, економікою, зовнішньою політикою, от, і прокуратурою. То прокуратура нічого абсолютно не робила. <laughs> Все разокрали, все хорошо. Все украдено до нас. Там дала гроші на те, щоб провести, провести воду до Львова, розумієте? Там шістдесят кілометрів з річки е, треба було, з річки Стрий, по-моєму, там, чи Дністер, чи Стрий, Стрий, по-моєму, воду брати. Розумієте? <laughs> Їхній львівський мер, <laughs> уродний негодяй там, значить, він сказав, що це він гроші ці добув, розумієте? Вони видали гроші, щоб шістдесят кілометрів цих труби провести для Львова, бо Львов, Львів стояв без води, розумієте? От. Тобто, і, і, все, і все одно все на неї, на неї всю гидоту кидають, розумієте, всіх, кого можна. А народ якийсь, якийсь, др... якийсь трахнутий на голову просто, я не знаю, вибирати голову просто. Таке масовий ідіотизм. Вони не можуть зрозуміти, хто тут ворог. Розумієте? Олігархи просто купують оцих сволочей, які просто за гроші, вони ж кидають мільйони на це все, на контрпропаганду, а потім мільярдами заробляють. Ну дебіл він думає, що це ж, що це ж їхні там люди. Ось, тобто вона все крала. <laughs> Ніхто нічого не міг довести, але зато всі вірять, що, що вона, виявляється, Україну губить. З дефолту витягла у дві тисячі восьмому році, представляєте, уявляєте, от, дітям, роженицям дала перші допомоги, не було ж раніше. Ні Ющенка, ні Кучма там, ніхто. Вона великі суми виділяла. Зараз це все, все, зараз вже все, скільки можна було, просто порізали. А туди на три роки можна було, я не знаю, просто матері, допомога роженицям, дітям. На три роки, розумієте, йшло. Йшли великі гроші, допомога там. Одні памперси, чого там, значить, вартували, допомога там, годувальниці. Ну, я просто все, все перечислити неможливо, скільки вона для України, для цього народу зробила. Електрика, газ по, по мінімальним цінам. Розгромили Росукренерго, оце Бойка Ющенковську, путінську оцю організацію.
Розумієте? Весь газ конфіск... конфіскувала в цей от, в державну власність. От. <laughs> Бойко Ющенко там, і вся, короче, вся там банда там Порошенки всі стали на ухах проти неї. Розумієте, що от що ви, що ви можете робити, а, люди добрі? Це просто якийсь маразм. Без голови, без нічого. Скоро вибори. Ай, біда. Я все сказав.